Не існує 100% черкащан. Так? Ми з точки зору походжень намішані неймовірно. І от ті, хто робили генетичні тести, дуже чітко це бачать. У нас закладено багато того, що можна назвати вуличною мудрістю. Я, до речі, дивлюся, як по Зеленському це проявляється. Моменти його найбільшої визначеності – це коли йому якісь пацани пред'яву викатують. Я зрозумів, що коли йому чи Путін, чи Трамп, значить, викатує, Зеленський просто внутрішньо мобілізується, і він розуміє, він з дитинства розуміє, що треба в цей момент робити. Різниця між пересічним українцем і пересічним західноєвропейцем полягає в тому, що в пересічному українці всередині сидить відчуття глибокого незадоволення собою. Це неймовірно крута зброя з точки зору будь-якої теорії змін. Всі теорії змін, вони на початку мають перший крок один і той самий. Це відчуття нагальної необхідності. І оце внутрішнє незадоволення собою, воно створюється відчуття нагальної необхідності. От я мушу це зробити вже.
Я дуже вдячна, я говорила, що 18000 – це приклад першої чесноти і важливої чесноти української аристократії – це гідність. Говорити правдиво дуже некомфортні речі.